Я думаю, поки є авік, доки є і віра! Забрав із спорта. Гарно, гарно. І причому відходить одразу, бо ну, там по радару вже йдуть та багато суперників. Ой-ой, та ну, smoke, та ну, просто smoke, просто реально. Ладно, якось погано зараз зіграв дует. Ууу, який flick. Погано зараз зіграв тільки що дует Tesori та Джураджу. Tesori втік, а Джураджу виходить цей. <laughs> Просто відкис. Як і Іксура, до речі, падає з пачкою в боксі. Оце, звісно, цікаво. Неко забрав соло. Окей, може 4-2 буде перевертати ситуацію. Нестет забрав Неко. У нас залишається один лише Мухомор. Мухомор. Мухомор чітко відлітає, чітко і звонко відлітає.